З вами «Жовті води», вітаю вас. Зараз ми знаходимося в травматологічному відділенні. Пацієнти цього відділення отримали травми внаслідок падіння на вулиці. І вони категорично не згодні з оцінкою міського голови в роботі комунальних служб.
Я була дуже сердита, коли побачила вашу сесію від 21 лютого, коли ви говорили, що наша робота служби працюють на тверду четвірку. Я б їм і два з мінусом не дала. Получилося так. Виходжу я в 5 ранку, у мене є собака. Виходжу в 5 ранку вигуляти собаку. Вулиця не потрушена, не посипана. Баюри такі ви машини вибили, що сприскає нога, я падаю і ламаю шейку бедра. Цілий час я лежала до 6 на вулиці на льоду, тому що люди ще ж не йдуть. Аж в 6 утра мене привезли сюди в травматологію. Я тепер лежача, за мною ухажують діти, робить мені немає як. Грошей теж наскільки, дякуючи моєму генеральному директору, що він дав на операцію гроші. А так, де брати? Мені обійшлось операція в 13 тисяч. Плюс іще діти докупляють ліки, тому що то температура, то голова болить. В общем, вже потратили діти 17 тисяч на мене. Я в 5:30 ранку йду на роботу. Вулиця Петровського не освіщається. Вулиця Гагаріна через один фонарь. А там коло газслужби, так це взагалі.
Я стала заложницею наших городських комунальних служб. Ніде було не посипано. Ішла, бо надо ж таки нам виходить, ми ж то не можемо сидіти повністю в хаті, а треба то по те, то по те. От і пішла, по дорозі переходила, понакочувані ці кочугури, слизота. От упала й стала. Ось лежу тепер на постільній кроваті. Поламала 4 хребта, шия, голова, усе побите. Рука, ось, якщо бачите, пожалуйста, в гіпсі. Сама себе тепер не можу обходити. Усе зложилася моя біда на дітей. І копійки немає ніде, щоб такої лишньої. Ж усе ж воно вкривається ж у матеріальні наші оці состояння, як би сказати. І обращаємося до вас, що все-таки ж треба, щоб комунальна служба в нас працювала належно, щоб вони, да, не на тверду четвірку, як ви сказали, просто аж больно на душі, що де ж воно було посипано, як воно ж ніде не було не посипане, ніде ж нічогісінько, все злите льодом, затоптане.
Не на тверду четвірку.
Дуже багато людей травмованих, дуже багато взагалі можуть бути чи ходячими, чи не ходячими. Мені, звісно, буде ця реабілітація в 6 місяців. Так що я не знаю, як воно це ще буде, оце, чи я ще зможу ходити, чи як воно буде.
Шла я к зубному врачу. И така слизота, що я упала и вывихнула бедро левое. О. И просим, в общем, присоединяюсь я до всех женщин лежачих, чтобы все было хорошо по улице. Нас медицина хорошая, обслуживают хорошо. Ой, лекарь хороший, Владимир Александрович. Вот. Сестры, нянечки. На кухне Леночка тоже хорошая. Только мне тяжело одной, потому что я одна, у меня никого нет здесь. Женщины приходят. Татьяна Александровна Квак меня проведывает, Любовь Аркадьевна. Ну, звонят люди, спасибо, дай Бог им здоровья.
А із родних є хтось?
А сын у меня умер 10 лет назад, муж умер. Вот я осталась одна.
В приватному секторі проживають, зокрема, пенсіонери і пожилі люди. Ми забуті всім і всіми. У нас прочищають вулиці в останню чергу, коли вже пробивають машинами траншеї, вони тоді заледеняють, льодом беруться, і ми не то, що не можемо вийти з дому, ні в магазин сходити, нікуди. Ми проживаємо там одні люди пенсійного віку. Лампочки ніде жодної нема, не освіщається. Ну, не тільки наша вулиця, а це Строїтелей, потім Удільний, Гвардійський, Межевий. Оце такі вулиці, цей посілок, Тельмана туди далі. Там ні одної лампочки нема ніде. Я впала біля свого будинку, ну, на вулиці біля будинку свого, теж виходила в магазин, дорога така слизька. Щас, раніше ми хоч посипали самі для себе вугіллям, а зараз нема чим посипати. То ми там і падаємо, і встаємо, і в 5 йдемо. Я впала, то я на той рачки на колінах залазила в хату, бо я не могла зайти, я сама проживаю в домі. У мене перелом, зараз скажу, спомню, перелом лодижки, це стопа і лодижка. Ця.
Ну, сказали мені, що десь приблизно 8 тисяч. Пенсія у мене 1500, 1560. От теж вся нагрузка на дітей. Діти в мене не мільйонери. Воспитателем дочка робить, друга в декреті. Ну, викручуватися, це мені треба з дітей скребти все і самі сидіть. От. Ну, ми просимо, щоб ви звернули увагу на це і на те, що там теж проживають люди. Дякую за увагу.